Кадибричка з гори. Долу, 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 долу. Камікадзе мачету такими дибрями.
Ні, то сто процентів спали то люди, то мільйон процентів. А Анде, видиш ход теж, видиш, Анде ход.
Годину йдемо, а й так ще пансіонат так здоле, здоле. Скалка.
Ні, як це не кличе, просто скалка.
Ох, яка скала. Вже все спускаємо, годину з чимось до солища дуже далеко. Отак.
Е, хіба так хто нам тестує скали, нас фотографував, бля, але то треба долу йти.
Ну, там було. О, напроти того села. Такий обрив, але я ближче точно не йду. І там і не видно, що обрив. Така скала. Сіль, мінеральне джерело, беседка, візитна карточка, мусор, паленька, пиво, все що хочете. А тут самі джерела. Мінеральні джерела. Будемо пити. Перше мінеральне джерело і друге. Два джерела, різна вода.
В п'ятнадцятому, блядь, сто десять року до тому то було.
Мінеральне джерело. Будемо пити.
Просто вода.
Ну, пробували, попили. Так виглядають мінеральні джерела сіль.
Workout pause.
Все загучало в землю.
Але позирай, то майже там, де тут купілі було, там генератор був. Хлопці, ляди крючки. І, і, і тим током, ну, блядь, майже тут, блядь, йшло.
Workout pause.
Током, позирайте, то на кожному тут.
Може, грожа була просто. Селянська гомбача лавка, поналаджували мало, добрі, супер, молодці. Все, пройшлися. Що, Вітю? Де ми були, як були, скільки ми прийшли?
Чекай, я не...
Так говорю вже, бо вже відео, пленка мотать. Йо.
Я якось не...
Микола говорити.
Подміни Вітю.
Вон, вон касету тут. О. Пройшлись ми по Яворницькому хребтові конець хребта, коло Едельвейса, ні, о, ай, ну, коло Едельвейса в річку Узу упирається і пройшли два мінеральні джерела. І лінія Арпада трошки зацепили.
Що Вітя вже все здогадав, що має казати.
Та, та я не дуже сюди, я вже передав повномочія тому.
Ти так замучив, що не знаєш, що бесідувати.
Ну так, але тепер, тепер по позарі як скали тут і видно, а де гранки, а меншу скалу і велику скалу.
Коротше,
То есть,
ті скали, де ми перше були.
ай.
О, тут такі, о, такі видно.
Юра, потім скинь мені.
Що з нього там?
Та, тут...
<laughs> Щось бесідувала.
Ай-яй-яй, чом більше?
Коротше, коротше, так, коротко. Ми, ми стартанули капличка, мудриця, Попудяворник бороли.
А, кстати, кстати, я за капличку не повів. Капличка, є така розповідь місцевого населення, що капличка була поставлена одним чоловіком, який спасався від вовків. Він утікав, і на тому місці, де тепер стоїть капличка, вовки відступили, лишили його. І він в честь того, що він ся спас, поставив каплицю.
Угу, угу.
От, і старі люди пам'ятають і е, цінують то, то.
Що часто вовки матерян кусають.
Ну да, да, і в прошлому чи позапрошлому році.
То вже я таке теж кусали. Та де, то десь п'ять років тому.
Ага, п'ять. Ну, що за, затяг до двора вовка.
Коли, коли гори. Ай-яй-яй.
Ну, так що,
Короче, екскурсія була на кілометр десять п'ятсот кілометрів ми пройшлися.
да, да.
По трекеру вказало дві сорок ми йшли пішком. По факту ми йшли півдня.
Е, половину дороги ми йшли без дороги.
Бесідували екстремально.
Ай.
Коротше, дуже екстремальна дорога була. Пробуємо відео робити, фотки, що вийде, то вийде.
Так, а потім вже попозаряємо. Е,
Захочетеся пройти тяжким маршрутом, тут є Віктор, там Микола.
ай. А наша група Пішкобус. Із Пішкобуса дуже файно все видно, так що перес, е, сходіть з колес, ставайте на Пішкобус, так як ми, е, ходіть, ми пропагуємо пішохідний туризм, так що приєднуйтеся до нас е, кожну неділю, ми десь, десь йдемо, все і все цікаве.
Куди йдемо? Все новий, все новий маршрут. Все.